Марта, чекай, Марта, Марта, чекай. Дай вище, сіло, кістку, кістку, Оля.
Ми сьогодні закінчили, дівчата, наш чемпіонат, який ми разом організували. І за вашою участю, я думаю, ви всі повинні бути, ну, хтось менше, хтось більше, задоволені тим. Я впевнений, що ви за час проведення того чемпіонату набралися якогось спортивного ігрового досвіду.
Март.
В спортивному плані ви виросли і ви молодці. Турнір закінчився, брало участь 6 команд. Почнемо знизу. Останнє місце, на жаль, завоювала моя команда. Ми всі гостинно пропустили вперед. Команда Конюхова. Дякую.
Команда нагороджується Стрийського району, село Конюхів допишете, за участь в даному турнірі. Вручення. Хто капітан? Вітаю.
Капітан підходить.
Також
П'яте місце.
команда Бережниці.
Жидачівський район, Жидачівська спортивна школа. Тренер Андрій Франків. Четверте місце. Підніміть руку, хто у нас четверте місце?
Жидачів поїхали.
Жидачів, ми його привітали, поїхали геть. І призери.
Третє місце зайняла команда міста Стрия. Йдемо.
Я не можу втриматися від задоволення, щоб вам не потиснути руку. Молодці. Вітаємо.
Даємо два ящики на здачу. А той малюк подачу подав. Друге місце зайняла серйозна, технічна, підготовлена команда, молода команда, команда Дрогобича. Я буду тиснути руку.
Бери, може, Богдан Володимирович, половину.
То всі молоді, але... Молодці. Молодці. З першим місцем ми будемо обніматися. Готуйтеся. А тепер затамували подих. Найбільше представництво, я не кажу серед дівчат, але серед представників команд. Це чемпіони цього турніру. Команда пане Брик. Оголошуємо чемпіонів. Беріть медалі. Затамуйте подих. Команда міста Долина. Тренер пані Оля, майстер спорту України. І на закінчення чемпіону нашого чемпіонату кубок.
Я ще дозвольте мені два слова сказати. За наполегливу працю і роботу з молоддю, за жертовний труд на благо спорту, краси і молодості я хочу особисто від себе подарувати подарунки. Це є тренеру волейбольної команди «Долина», а також тренеру волейбольної команди міста Дрогобич.
Дякую. Ви потратились.
Нічого. Учасники турніру від імені самого себе особисто і від наших організаторів Богдана Володимировича Барабаша, який є депутатом районної сільської ради. Ми дякуємо вам за те, що ви подарували нам, перше, хороший настрій, друге, хороший волейбол і третє, віру в те, що ми такі турніри будемо проводити регулярно, будемо проводити всі разом, бо в єдності наша сила. На цьому наш турнір оголошується закритим. Увага, гімн України! Слава Україні!